Всім привіт! Ви на каналі Ми в Норвегії. Сьогодні знову хочу для вас зняти відео на тему second hand. Як ми вже знаємо, норвежці дуже люблять second hand. Напевно, так само, як і я, тому що я також люблю second hand і часто хожу. Хоч я інколи не завжди там щось купляю, але мені дуже цікаво подивитися, що там продають, що нового є. І це дуже класно. І також по коментарях я бачу, що багато наших українців також цікавить та тема, тому що я бачу по переглядах, по повідомленнях, і це дуже класно. Тому давайте сьогодні подивимося ще один із таких магазинів. Ось хочу вам показати. Є така даже дерев'яна мебель. Тут дуже багато є мебелі різної також. Не тільки посуд. Ну, є, звичайно, посуд, картини, одяг, все є. Але бачу, що і є багато мебелі. Також тут також є такий спеціальний зал. Ось даже є такий телевізор з тумбочкою. Дуже багато норвежців такі речі віддають безкоштовно. Я вже говорила на своїх попередніх відео, що є багато, де у нас такі в Фейсбуці є групи, де багато з наших людей собі забирають і посуд, і все. І техніка, і одяг, і все, що необхідне. Просто приїдь і забери безкоштовно, а інколи <clears throat> можуть навіть самі підвезти тобі. Ну, якщо це щось таке важке. Але є і справді дуже гарний посуд. Бокали, стакани. Це, як <laughs> колись казали, з бабиного сервіза. Мені теж подобається дивитися всякі такі речі, тому що реально можна знайти щось дуже-дуже цікавеньке для дому.
В цьому магазині, де я вам казала, що закрилося, там були такі речі, от за часів ще короля, королеви норвезької, і ті речі, там посуда особливо, посуда, різні фінжанки, різні тарілочки, все, що таке дуже-дуже дороге, порцелян. І ці вироби також продавалися. Звичайно, вони не були по такій дешевій ціні, як звичайне стекло, але ці вироби дуже красиві. Звичайно, жалко, що цей магазин закрився, показала би вам. От бачите, так сервірований такий стіл, повністю весь комплект. І ціна його півтори тисячі крон. Ну, чи це багато? Не можу сказати, що це прям дуже багато, але і не дешево. Ну, особисто я, я б не віддала такі гроші за іменно зараз за це, не знаю. Також світильники різні. Ось цей порцеляновий комплект також. Ціна його шістсот крон. Дуже йде відділення одягу, взуття. Перед новорічними або пасхальними святами тут також зал є з, <clears throat> ну, з декорацією до свят, але так як вже свята закінчились, тому вже все прибрали.
Чоловіче, жіноче, все посортоване. <clears throat> Також багато хто питався, чи можна приміряти, звичайно. Є примірочні кабіни, багато різних картин і, звичайно, різних рамок. Раммер для фотографій. Різні сумки, рюкзаки. Ну, а тут, звичайно, біжутерія, хто любить. Дуже гарні є вироби, які можна купити і не переплачувати. Я кажу, в попередньому магазині навіть золоті прикраси продавали, брошки. Також тут є така стіна, де є дуже гарні вироби. Тут тільки стакани. Стакани, бокали, кружки, все, що необхідно, все є. І по хорошим цінам, дуже хороші ціни. Особливо, коли ви, наприклад, переїжджаєте з іншого міста, чи з іншої комуни, чи е, взагалі не, не потрібно купляти все нове. Можна просто зекономити на цьому гроші, тому що посуда продається реально дуже гарно. Також вироби ручної роботи, ось такі дерев'яні. Ось дивіться, яка ложечка красива. Дуже великий бутік.
Er det, er det flere av den der blomsten, Alma?
Er det, er det flere arbeid der blomster?
Тут також срібні вироби. Дивіться, яка красота. Це срібні ложечки, вилочки.
Så
Ну, скажіть, що це не красиво. Ну, це і правда так прям дуже гарні є вироби. А тут свічки зроблені різного стилю, форми. Ну, звичайно, що є і вироби для повсякденного життя, тобто це кастрюлі, посуда, тарілки, ну, всім, чим необхідно користуватись кожен день. От різні скатертини також. Ось такі кружечки можуть бути під лате. Різні форми для запікання, для салату та все є. Не знаю, кажу, давно вже не була в Україні і не знаю, чи є в нас з одягом, знаю, що є багато різних магазинів в нас, second hand, а от іменно от таких магазинів, де продається беушна посуда, не знаю, не бачила в нас. Може, вже і є. А якщо нема, тому, дорогі українці, це класна ідея. Це класна ідея зробити ось такий магазин.
Не знаю на рахунок цього, чи це приватний магазин, чи це магазин, хтось, державна якась установа відкрила, цього я вже не знаю. Знаю, що Роде Корс – це, держа... це від Червоного Хреста, всі ми знаємо Червоний Хрест, а ось цю організацію не знаю, чи це особисто приватна, чи це все ж таки державна, не знаю, не можу сказати, куди йдуть ті кошти після, ну, тобто продажі. От, кастрюля. Майже нова, двісті крон. Також ось така сковорідка. Вона дуже сильно важка, вона чигунна. І ціна її п'ятсот крон. Тому що чигунна посуда взагалі дуже важка. Дуже важка і дуже дорога. Тут різні глечики під вазонки. Також різні тарілочки. Також тут також вази, підсвічники, все, що потрібно. Тут є різні рушнички, все воно чисте, попрасоване. От рушнички для кухні ми використовуємо, можливо, і постіль, може, і рушники, ну, звичайні банні рушники, різні подушки. Бачу, і клубки з нитками є. Також ось всякі такі, ось такі всякі гачковані вироби. Хто не вміє це робити, а любить всякі ось такі, то можна придбати в таких магазинах тут. От, також гудзики різні, кому треба, теж можна тут знайти. Тому що от різні, різні нитки також є, бачу. Тому що я пам'ятаю, в мене, мені треба було пришити гудзик, і в мене відірвався цей. От різні пов'язки. Можливо, цей не беушні, а нові. Також різні спиці, бачу, є. От, у мене дитина хотіла в'язати, і я спиці купляла нові. І нові дуже дорогі. Треба було сюди зайти. В'язані шкарпетки. Ось таких багато ниток. Ось таких.
Så han la jo på seg litt. Og det syns jeg fortsatt han har på spesielt på magen nå.
Угу. От, я кажу, в мене відірвався гудзик, і мені прийшлося купляти новий набір для того, щоб і гудзик пришити, і гудзики прийшлось купити в спеціальному магазині, і цей, і голки, і нитки, і все. А бачите, тут є, а я сама навіть не знала, що тут є.
Aldri så god til å spise som det har ligget på turer.
Це дуже круто.
Han er veldig glad i brødskiver og
Тепер будемо знати, що якщо щось, можна тут знайти.
sånn derre sånn derre familie som har
Тут уже відділення книг. Тут можна посидіти, почитати також. І купити буквально за копійки книжки. Е, також в таких магазинах можна знайти різні словники. Не знаю, чи є українські, а от бачу нор- норвезький і німецький є, там норвезький, всякі якісь інші, інші, французькі, ще якісь. Можливо, в таких магазинах і можна пошукати книги е, українською. От бачу і Біблії, і всякі різні ці книжки. Так, а тут це, звичайно, дитяче відділення, дитячі ігрушки різні. Моя донька дуже <laughs> любить тут шукати всякі різні штучки, дитячі книжечки. Дитячі різні ігрушки. Також одяг є. Я й бургер. Я живу тут. Бачу, що і пазли є, і все є. Також одяг, шапки. Також різний одяг. Дітям ігрушок скільки не купляй, не накупишся, завжди їм мало. Тому такий магазин може якраз підійти. Алфавіт норвезький.
Тут також якась дама спить. Таке ліжечко. Нам завжди також на уроках пропонують різні книжки для читання, ну, для того, щоб було вивчати мовлення, щоб більше розвиватися. І, наприклад, якщо немає такої можливості купити нову книгу, от можна купити в таких магазинах. Або також і я можна купити такі книжечки іменно в таких магазинах.
Filma du, eller snakka du?
Тому це дуже класно. Тому що якщо в нових магазинах купляти, то такі книжки коштують насправді дорого. Або можна ще як варіант взяти в бібліотеці. На місяць ви собі берете книжку і читаєте. Або, наприклад, за копійки там двадцять-тридцять крон можна купити в такому бутіку. Вау, такі гарні підсвічники. Все на рахунок стилю. Ось. Тому, дорогі друзі, підписники, пишіть, не забувайте, якщо вам подобаються всякі такі різні відео, я буду рада для вас знову знімати. Підтримуйте мій україномовний контент. І також не забувайте ставити лайки. І до нових зустрічей!